Всем привет! Всем привет! И с вами я. Я сейчас кошка Мэри буду. И, то есть, мы взяли в библиотеку готовители книжку, но она на украинском. Сейчас буду читать вам. И, ребята, если что, я тут тоже. И я буду вам читать, а Мэри тут будет со мной. Коти вояки Прозір. Простите, кстати, за лишние звуки. Гроводялство. Громовий клан. Громов... Га... Га... Та котик з грозою і громовий клан. Провідник. Вогнезір, вродливий, яскравий рудий кіт. Воєвода. Ожилокіготь, ожилокіготь, темний, брула, брулатий кіт із бурштило, із бурштиновими очима. Медикицька. Листоплеса. Е, світло-кара плямиста кицька з бурштиновими очима та білими лапками. Вояки, дорослі коти і кицьки без кошенят. Прошогуб, темно-бурий смугастий кіт. Піскошторва, бліда, блідоруда киця. Хварохвіст, білий пухластий кіт. Шипокіготь, да, золотисто-карий, смугастий кіт. Золошуб, сірий плямистий кіт, ясносерда, бі, біла кішка з рудими плямами, ви, вивіркострибка, яскраво руда кицька із зеленими очима. Косариконіг, довголапий котик із коричневим животиком та жовтими очима. Брезоп... Брезопад, коричневий кіт із бурштиновими очима. Білокрила, струнка зеленоока киця, е, карохвістка, плямиста ки- кішка з бурштиновими очима. Дальше вояки. Стутя, де пірлається рибки, стутя, велика смугаста кішка із сірими очима, походить із племені стрімкої води. Бурешуб, темно-сірий кіт з бурштиновими очима, походить з річкового клану.
Гловаки, Бубколап. Коти старші шести пови, які готуються стати вожа- вояками. Бубколап, кремовий кіт, ліщилолапка, величко біло-сіра кішка, мишколап, сіро-білий котик, попелюшка, попелюшколапка, сіра смугаста кі- кішка, ледолапка, світло-коричнева смугайка, баколапка, буруга кішка. Папоре, по, пап, это сложно, королеви, кицьки, які вилошують або доглядають за доглядають кошенят. Пап, папоротхмарка, дрібненька киця із плямистою сірою шубкою. Маргаритка, крема довгошерста кішка з конярки. Старійшили колишні вояки і королеви, які пішли на спочинок. Довгохвіст, білий кіт із чорною смуга, смугами, мишошуб, мишошубка, маленька коричнева кішка. Итак, а вот и все. Просто вы почитали, потом будем читать э, теневой клан. Да, вот и все. Вот и все. Я сейчас занята, и я лежусь.